Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам трошки моїх рослиночок. Це мої старенькі фікуси, які багато чого пережили і тільки нещодавно почали відновлюватись. А тут оп, і літо закінчилось. Деякі з них ви вже бачили в попередніх відео. Це нещасний чорний заміокулькас. Вже встиг загнити, намагаюсь врятувати його. І щоб збільшити шанси на порятунок, розсадила по окремим горщикам. Це юка. Довелося її сюди переселити, бо на стелажі вже наверх ніяк не поміщається. За літо доволі гарно виросла. По догляду зовсім невибаглива, швидко росте. А це новенький фікус. Мені віддали його та ще один далі буде. Вони теж багато пережили, намагаюсь допомогти їм наростити нові листочки. Я їх пересадила, помила під душем та тепер до весни спробую не чіпати. Це я влітку прикупила трошки нових фікусів. В принципі, прижились швидко, майже ніхто не листопадив, встигли навіть підрости. Барок з кудрявими листочками цікаво виглядає. Це мій фікус-красунчик. Листочки розмальовані просто неймовірно. Нарощує нові, дуже витривалий. А це ще один каучуконосний фікус. Взагалі безпроблемні. Головне – поливати регулярно, і буде щастя і їм, і мені. Там трохи діток хлорофітумів. Нарешті місце є, буду повертати хлорофітуми у колекцію. Це бідося дифенбахія. В процесі відновлення після обробок. Виглядає зараз жахливо. Це ще трохи нових фікусів. На цей раз це фікуси Алі. Давно їх хотіла і нарешті цим літом придбала. Це обрізаний фікус робуста. Листочки з нової гілочки поки що маленькі, але потихеньку росте. А це другий красунчик, що приєднався до моєї колекції. Дуже гарне деревце. Навесні буду стригти. По корінцям бачу, що пересадка йому сподобалась.
А це та рослинка, що я купляла по оцінці і думала, що то фікус, а виявилось, що це сагерація чайна. Вона вже встигла скинути всі листя, наростити нові і їх відсушити. Нам з нею буде весело. Це трошки фіалок. Це новенький філодендрон Скандіанс та лоточок з різною дітворою. Тут два види монстери, заміокулькас, кава, каланхоє і антуріум. Це епіпремнум та іще один філодендрон Скандіанс Міканс Лайм. Там седуми та кава, яка вже теж не вміщається внизу. Тут на маленькому підвіконні стоять декілька рослинок. Каланхоя, алоє та два види сенецио. Сенецио постійно витягалась, а тут, дивлюсь, на західному вікні стало краще. З іншої сторони на столі декілька санс та дітки з листочка. Ось така кімнатка з рослинками. Якщо ви хочете, щоб я розказала детальніше про якусь рослинку, то дайте мені знати у коментарях. Вибачайте за хриплий голос, нещодавно перехворіла. Дякую за увагу. До зустрічі!